Що в мене є в руках?
Бакс.
Бакси. Скільки їх є тут?
Дві сотки.
Дві сотки. Супер. Скільки їх є?
Одна пальона, це добре. Хай.
Супер, дякую. Друзі, в мене є дві купюри. Вони мають гарний вигляд. І здалека вони виглядають досить гарно. Одна і інша. І здалека ви скажете мені, що в мене двісті доларів. Но якщо ви подивитесь ближче, тут написано, що це не є коштами. Цим ти не можеш розрахуватися. Це не має цінності. Абсолютно ніякої. Це має цінність. Но здалека вони виглядають дві майже однакові. І ти здалека скажеш, мені любу давай. Но коли ти почнеш ближче брати їх в руки, коли ти почнеш їх щупати, дивитися, чи там є воно шуршаве, чи там є всі номера і тому подібні речі, тоді буде зрозуміло, що є копією, а що є оригіналом. Друзі, подібно таке може бути в твоєму і в моєму християнському житті. Здалека може все виглядати дуже круто, дуже гарно. Твої соцмережі, мої соцмережі можуть багато казати, слухай, він потужний брат, вона класна сестра. Він з християнської сім'ї, вона з християнської сім'ї. В нього добрі батьки, він там в третьому, четвертому поколінні віруючий. Вроді все класно. Но коли приходить момент близості, коли приходять якісь речі, які тебе перепровіряють, тоді все стає наяв. Тоді ти бачиш, що не все так, як кажеться здалека. Що те, що воно виглядає, це лише просто вигляд, це лише форма. Воно не має ніякої цінності. Тому що там немає живих відносин з Богом, там немає спілкування про Бога, там немає посвяченості для Бога, там немає тих відносин, яких би хотів Бог. А Він, друзі, хоче, щоб твої і мої відносини вони були оригіналом. Йому не потрібна копія. Ти копію можеш просто викинути, зжати, спалити. Нікому її не буде жалко взагалі. Но оригінал, він має свою цінність. Він має свою цінність, друзі. І твої відносини з Богом, вони мають цінність.